Залізний характер та незламна воля – риси, без яких неможливо перемогти. Наш наступний герой гартував їх не лише на фронті, а й задовго до війни. У минулому боксера, сьогодні гвардійський командир. Він обрав прийняти бій за Україну, і кожен його вчинок – це нокаут для ворога. Історія бійця на позивний «Слон» далі в нашому ефірі.
Прийняв рішення, що потрібно повертатися і ставати назад на завдання.
Євгеній Познік – гвардійський командир із позивним «Слон». Ще в юності чоловік загартовував свій характер на боксерських спарингах.
А мені це...
Залізна воля Євгенія нині веде його роту вперед, адже головний принцип «Слона» – не відступати і не здаватись.
У мене дуже сильно такий характер. Я якщо прийняв якесь рішення, я буду йти до кінця, до виконання цього рішення. Якщо я прийняв рішення, що я буду, скільки я зможу ходити, стільки я буду виконувати ті бойові завдання.
Повномасштабне вторгнення Євгеній зустрів за кордоном. Йому довелось відстояти кілометрові черги за кордоном, щоб якнайшвидше повернутися додому. Він міг піти у будь-який підрозділ, але вибрав місце, де проходив строкову службу – другу Галицьку бригаду Національної гвардії.
Та в нас підрозділ взагалі як велика одна родина. Мотивація хлопців від мене йде така, що я постійно з ними. В будь-якій ситуації я завжди з ними. Це починалося, ну, мій шлях від піхотинця до заступника командира роти дуже такий насичений був. І я завжди хотів працювати тільки з людьми. Я не хотів не сидіти не, не на хаті, не на К С П, не в тилу. Я хотів, я хотів постійно працювати зі своїми людьми. І через то в них іде така довіра, що в будь-якій ситуації я за них впряжусь. Всюди. Я за ними піду і в вогонь, і в воду.
Справжнє бойове хрещення він пройшов під Новокалиновим на Донеччині. Росіяни штурмували позиції з усіх сил, але не могли прорвати нашу оборону. Під час одного з боїв Євгеній втратив близького друга і побратима.
З кожної роти, з кожного підрозділу почали, почали брати людей для того, щоб втримати ті позиції. Е- Командир роти мене для початку не хотів відпускати. І вийшла така ситуація, що командир відділення мого взводу, він загинув на тих позиціях. Ну і вже мене терпець увірвався, коли вже командир роти приїхав забирати людей знову туди на позицію, я просто сів в буса і сидів. Він питає, куди ти їдеш? Я кажу, що їду туди до своїх хлопців, буду разом з ними працювати.
Щоб помститися за загиблого побратима, він самостійно, без наказу, виїхав на найгарячішу ділянку фронту.
Ми тоді чотири сутки обороняли ті позиції, без жодної втрати обійшлося. За дві доби Вийшло так, що я забаранив біля сімнадцяти підарів противника. Саме ближній бій це був до чотирьох метрів. Це в нас було якраз на населеному пункту Благодатне. На дальніх дистанціях це на останній ротації було, це сама дальня дистанція, напевно, яка була, це була п'ятдесят метрів, де в нас позиції вели бій.
Тоді під Новокалиновом всього лише десяток львівських гвардійців знищили майже півтори роти ворожих штурмовиків.
І я тоді на К С П прийняв рішення, що всіх, хто там знаходився, це у нас був зв'язківець, один командир роти, з Червоної Калини там представник. Я їх всіх виганяю на вулицю, зайняти триста шістдесят, бо якраз ті, ті дві бехи мали вже згружатися біля К С П. А сам е, сідаю на керування позиціями і починаємо приймати бій. І тільки по, е, піхота спішилась з техніки, зразу все відновилося. І зв'язок відновився, і Starlink. І на протязі десь двох з половиною годин я спільно з позиціями відбивали той штурм.
За цей подвиг Євгенія Позніка нагородили Золотим хрестом головнокомандувача Збройних сил. А вже під час контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році він командував гвардійцями, які зупинили прорив російського десанту до селища Благодатне, витримавши надважкий бій і знищивши цілу ворожу групу.
Саме більший наплив був на ВОП Лондон. Там стояли мої, мої хлопці, ну, честь і хвала їм в той момент. Вони відпрацювали тоді не то, що на відмінно, навіть не знаю, як то сказати. За той період, за ті дві години вони поклали біля сімдесяти чоловік противника.
Завдяки своїм лідерським якостям та організаторським здібностям Євгеній став командиром роти. Сил чоловікові додає думка про дружину і дітей, які є його головною мотивацією і найбільшою гордістю. Вони чекають на нього вдома, і він точно знає, що мусить перемогти і повернутися.
Мій рецепт працювати далі – це моя сім'я, моя дружина, мої діти. Я не хочу, щоб вони бачили того всього, що відбувається там, у нас тут на цій території. Я краще буду їздити туди, працювати там, щоб противник не дійшов би сюди і вони того не бачили.
Єгор Бабак, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дев'ять населених пунктів Харківщини зазнали ворожих ударів минулої доби. Росіяни активно застосовували різні види озброєння, зокрема дрони типу «Герань», «Ланцет» та «Молнія». Пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. І дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема у Куп'янську, від Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, добрий день.
Перш за все, розкажіть, яка ситуація на цей час в районі Куп'янська? Чи атакують росіяни мирні населені пункти?
Та, у нас можна казати, що ситуація особливо змін немає. І зранку були атаки і Куп'янська, і населених пунктів Кіндрашівської громади. Відповідно, на жаль, є дві е, людини, два чоловіка вісімдесят другого та п'ятдесят восьмого років народження, які отримали поранення, їх шпиталізовано. Одна людина постраждала безпосередньо в місті Куп'янськ. Атака була по цивільній автівці е, здійснена. Другий був на подвір'ї власного будинку в населеному пункті Нечволодівка, це Кіндрашівська громада, і так само отримав поранення. Попередньо це була артилерія. Так само ворог застосовував Б П Л А по Великобурлуцькій громаді, по двом населеним пунктам. Є у нас пошкоджені будинки, на щастя, без постраждалих. Тобто можна говорити, що ситуація і її напруженість, вона залишається без змін.
Пане Андрію, напередодні речник ОСУ в Дніпро Віктор Трегубов підтвердив інформацію, яку опублікував мілітарний проект Deep State, що село Мирне Куп'янської громади деокуповано. Днями ми з вами про нього говорили. А тепер розкажіть нам, як це позначилося на безпеці жителів прилеглих населених пунктів, зокрема і Куп'янська. Чи зменшилась інтенсивність атак з боку російських військ?
Ми поки що не відчуваємо зменшення атак, безумовно. Ми ще очікуємо остаточних підтверджень для того, щоб дивитися, яким чином далі здійснювати евакуацію людей, тому що є у нас заявки якраз безпосередньо з цього населеного пункту. Є заявки з населеного пункту Соболівка, там це такі прифронтові населені пункти. І ми зараз опрацьовуємо інформацію, будемо дивитися, чи є можливість виїхати туди і безпосередньо забрати людей, вивезти в місто Харків. І будемо далі слідкувати за розвитком ситуації. Це дуже добре. Ми бачимо, що є певна позитивна динаміка, і дай Бог нашим хлопцям, вони виконують свою роботу як належить.
Знову ж таки, ми нещодавно з вами говорили про спроби росіян заходити на околиці Куп'янська російським військових. В Інституті вивчення війни в останньому звіті аналітики повідомляють, що тепер вони намагаються це робити по каналізаційних трубах. У зв'язку з цим, які загрози існують для жителів міста і про що б ви хотіли попередити?
Ну, наші мешканці, вони вже про все попереджені, і е, за ними тільки остаточне прийняття рішення щодо евакуації. Те, що ворог намагається будь-які засоби використовувати для того, щоб потрапити в місто Куп'янськ, так воно і є. І те, той населений пункт, що ми говорили, от Мирове, дійсно ворог там е, через цей населений пункт намагався заходити в місто Куп'янськ, але наразі Такої стовідсоткової інформації підтвердженої, що ворогу це вдалося зробити, у нас немає, але з іншого боку є дуже напружена ситуація, те, що стосується застосування еф пі ві-дронів, вони постійно знаходяться в повітрі, вони постійно атакують е, цивільних, і ми розуміємо, що переміщування по населеному пункту, по Куп'янську, по прилеглим населеним пунктам, воно неможливо на сьогодні, воно дуже небезпечно. Як бачили і сьогоднішні приклади, тому е, на сьогодні можемо говорити, поки йдуть е, такі активні бойові дії е, і поки є загроза життю, закликаємо мешканців просто не виходити е, з будинків. Якщо ситуація покращиться, то ми готові в будь-який момент, і ми, і поліція, і волонтерські групи, і Де Ес Ен Ес готові е, задіяти е, транспортні засоби відповідні для евакуації людей.
Пане Андрію, а скільки людей лишається у Куп'янську?
Трохи, приблизно десь дев'ятсот людей на правому березі залишається в місті Куп'янськ. В цілому у нас приблизно чотири тисячі триста, може чотири тисячі двісті людей. Це п'ять громад прифронтових по тим населеним пунктам, які безпосередньо знаходяться під постійними обстрілами. Тобто за останній тиждень, от сьогодні аналізували інформацію, п'ятдесят одна людина виїхала в цілому з того напрямку, що достатньо небагато, це там один відсоток, це вкрай не дуже позитивна динаміка.
Пане Андрію, я дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.
Дякую.